У Києві та області сьогодні вночі працювала ППО. За даними очільника Київської міської військадміністрації, в Солом'янському районі влучання уламків ворожого БПЛА у верхній поверх житлового будинку. Попередньо минулося без постраждалих. Пошкоджені вікна та 6 автівок. На місці працюють служби. Напередодні в Херсоні попрощалися із Володимиром Шумом. Чоловік загинув на Водохреще. Тоді російські війська атакували дроном маршрутку, в якій їхали мирні жителі. Володимир Шум працював спеціалістом відділу екології, управління комунального господарства та благоустрою у мерії Херсона. До свого 51-ліття чоловік не дожив тиждень. Він став єдиним загиблим від тієї атаки російських військ. Ще 9 людей тоді зазнали поранення різних ступенів тяжкості. Очільник Пентагону Ллойд Остін оголосив вміст пакета військової допомоги для України на 500 мільйонів доларів під час 25-го засідання контактної групи з питань оборони України на авіабазі «Рамштайн». Німеччина на цій же зустрічі заявила про надання Україні боєприпасів для протиповітряної оборони, танків та іншої бронетехніки. Також Берлін ставить мету підготувати ще 10 тисяч українських солдатів цього року. А президент Зеленський заявив, що на зустрічі Україна досягнула домовленостей про додаткові пакети підтримки загалом на 2 мільярди доларів. І додав, наступна зустріч у такому форматі запланована вже на лютий. Більше про підсумки цього «Рамштайну» розкаже Олександр Мужичук.
На американській військовій базі у Німеччині відбулася чергова зустріч союзників України, на якій вони координують військову допомогу Києву. Цей «Рамштайн» відбувається незадовго до приходу до влади обраного президента США Дональда Трампа. І деякі учасники саміту не відкидають, що засідання стане останнім у такому форматі.
Очевидно, що для Європи та всього світу починається нова глава лише через 11 днів. Це час, коли ми маємо співпрацювати активніше, більше покладатися один на одного та досягати разом ще вагоміших результатів.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час двосторонньої зустрічі з Володимиром Зеленським запевнив, що Україна може покластися на ФРН незалежно від результатів виборів в Україні 23 лютого. Берлін, зокрема, в найкоротші терміни передасть Києву додаткові ракети до IRIS-T для посилення протиповітряної оборони, які призначалися для Бундесверу, але зараз перенаправляються з виробництва безпосередньо в Україну. Також Берлін надає 22 «Леопарди», зенітні самохідні установки «Гепард», колісні гаубиці, 20 БМП «Мардер» з необхідною амуніцією. Крім того, США пообіцяли Україні фінальний пакет допомоги від адміністрації Джо Байдена.
We must not let up, and that's why I'm announcing today another presidential drawdown authority package valued at $500 million.
Ми не повинні здаватися, і саме тому я оголошую сьогодні про черговий пакет допомоги на суму 500 мільйонів доларів. Він включає додаткові ракети для української протиповітряної оборони, військові боєприпаси, більше боєприпасів класу повітря-земля та інше обладнання для підтримки українських F-16.
It includes additional missiles for Ukrainian air defense, more ammunition, more air-to-ground munitions, and other equipment to support Ukraine's F-16. Here again in
Нагадаю, на цьому засіданні «Рамштайну» востаннє головував міністр оборони США Ллойд Остін. Для його німецького колеги Пісторіуса це також може бути останньою його такою зустріччю на посаді міністра оборони.
And we've come such a long way that it would honestly be crazy to drop the ball now and not keep building on the defense coalitions we've created, especially since they are already helping us grow and strengthen what's basically our shared defense power.
Ми пройшли такий довгий шлях, що було б, чесно кажучи, божевіллям зараз кинути м'яч і не продовжувати будувати оборонні коаліції, які ми створили. Тим більше, що вони вже допомагають нам рости, особливо із тим, що, по суті, є нашою спільною оборонною силою. Незалежно від того, що відбувається у світі, кожен хоче бути впевненим, що його країна не буде просто стерта з мапи.
No matter what's going on in the world.
Також Зеленський зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Вони обговорили необхідність посилення протиповітряної оборони України та залучення країн НАТО до закупівлі українського озброєння, яке потім отримає ЗСУ. Перед засіданням Рютте наголосив, що війна в Україні має прямі наслідки для глобальної безпеки.
Дуже добре, що ми проводимо цю зустріч сьогодні тут, у Рамштайні. Насамперед тому, що нам потрібно зробити все можливе, щоб Україна отримала все необхідне у плані підготовки, у плані оснащення, щоб продовжити боротьбу та здобути перемогу у цій боротьбі. Ми маємо переконатися, що Україна опинилася в найкращій позиції, коли за ініціативи України почнуться переговори про те, як вирішити цей конфлікт.
Міністр оборони Канади Білл Блер оголосив про виділення Україні військової допомоги на понад 300 мільйонів доларів. Водночас Норвегія спрямує до нас найбільшу військову допомогу у своїй історії – понад 2 мільярди євро. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров.
Окрему увагу приділили питанню посилення систем протиповітряної оборони України. Це критичний напрям, і ми розраховуємо на підтримку з боку Норвегії. Крім того, Норвегія продовжить інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс та спільні проєкти, зокрема у виробництво боєприпасів.
Володимир Зеленський під час засідання «Рамштайн» закликав західних партнерів і в першу чергу Трампа не припиняти підтримку України. Президент також зауважив, що потенційне розгортання іноземного контингенту в Україні є одним із найкращих інструментів для примусу Росії до миру. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Після Німеччини Володимир Зеленський вирушив до Риму. В Італії український президент зустрівся із головою Ради міністрів країни Джорджією Мелоні. Говорили про зміцнення безпеки та підготовку до конференції з відновлення України, яку планують провести в Римі. Також розглянули розбудову нашого повітряного щита. Володимир Зеленський подякував Італії та її народу за непохитну підтримку України та допомогу у посиленні ППО.
Я подякував прем'єр-міністру про позитивне рішення щодо наступного пакету підтримки. І зараз ми хочемо прискорити деякі деталі з цього пакету. У нас є італійські, напівіталійські, напівфранцузькі системи протиповітряної оборони САМП-Т. Для нас дуже важлива кількість ракет, ми на неї розраховуємо. Є відповідний пакет ракет, ми їх отримаємо, а є ще відповідний пакет, який також треба допрацювати, щоб вони до нас дійшли.
Євросоюз готовий проявити лідерство в питанні допомоги Україні, але в Європі сподіваються, що обраний президент США Дональд Трамп не припинятиме підтримки українців. Про це заявила глава дипломатії ЄС Кая Каллас, повідомляє американське видання «Політіко». Каллас зазначила, що в Європі не повинні будувати здогадки про майбутню підтримку для України від США. За словами високої представниці Євросоюзу, не в інтересах Америки, щоб Росія була найсильнішою країною у світі. Водночас прем'єрка Італії Джорджа Мелоні після зустрічі з Трампом у його резиденції в Мар-а-Лаго запевнила журналістів, що США не припинять надавати допомогу Україні. За її словами, Трамп, мабуть, рухатиметься до мирного рішення, і це означає, що він не покине Україну.
A sostenere le opzioni che è disposta a sostenere.
А Дональд Трамп поступово відмовляється від своїх заяв про те, що він може завершити війну Росії проти України за один день. Обіцяні терміни зсунулися в бік Великодня. Про це заявив міністр закордонних справ Британії Девід Лемі. Дипломат позитивно оцінює ознаки відходу Трампа від своїх радикальних заяв про можливість досягнення мирної угоди між Україною та Росією за добу. Така риторика була притаманна республіканцеві під час передвиборчої кампанії, але зараз ситуація змінилася. Водночас позавчора майбутній спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог заявив, що він хоче за 100 днів знайти рішення для завершення війни Росії проти України.